Ну, наприклад, це віночок так зробити, потім тайну хрещення так само зробити. Мені ну, такі от акценти казочні. Італійський розмір невеличкий і там двадцять п'ять, ну тобто воно так виглядає.
Не знаю, як правильно.
Ще один напис виконаний із матеріалу полістирол у золотому кольорі. Зверху на написах із полістиролу знаходиться захисна плівочка, яку потрібно знімати безпосередньо перед використанням. І тоді ваш напис буде таким глянцевим та дзеркально красивим. Якщо бажаєте замовити такий напис чи будь-який інший, пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання під відео. І наступне замовлення також на випускний бал – це вже напис із золотого полістиролу. Напис і ось такі великі циферки. Ми можемо виконати написи і будь-який взагалі декор, будь-які фігурки в будь-якому розмірі та формі. Особисто мені написи саме із золотого полістиролу найбільше до вподоби, оскільки вони виглядають дуже красиво і сто відсотків гарно впишуться в будь-яку фотозону. А якщо ви бажаєте замовити такий напис чи будь-який інший, пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання під відео. Наступний напис, який вже готується до відправки, це напис, виконаний із золотого полістиролу на день народження. Ми займаємося створенням таких написів, можемо виконати їх в будь-якому шрифті, розмірі, з полістиролу, Д В П або фанери. Взагалі написи із полістиролу, як ви бачите на відео, ми виконуємо у чотирьох кольорах. Це є золотий, срібний, білий та чорний. І всі написи із полістиролу містять зверху таку захисну плівочку. Так, якщо ви її знімете, напис буде таким дзеркально глянцевим, дуже буде красиво виблискувати і точно прикрасить вашу фотозону. Тому, якщо ви бажаєте замовити, пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання знайдете під відео. І наступне наше замовлення – це напис із полістиролу у золотому кольорі на свято весілля. Це безпрограшний варіант у золотому полістиролі, тому що виглядатиме дуже красиво та е, з дзеркальним блиском, якщо ви знімете захисну плівочку, і сто відсотків стане чудовою окрасою, таким гарним акцентом на вашій фотозоні. А якщо ви бажаєте замовити такий напис, пишіть нам у соціальні мережі, всі посилання під відео. Ще один цікавий напис – це об'ємний. Виконуємо його в такій комбінації: зверху на пінопласт, на напис з пінопласту приклеїмо напис із полістиролу в будь-якому кольорі, як вам потрібно, і отримуємо ось такий напис. Він виглядатиме також дуже цікаво на фотозоні та незвично, можна так сказати. І зверху не забувайте, що знаходиться захисна плівочка.
Тут можу вам трішки показати, як зразу змінюється зображення, напис стає таким дзеркальним і буде дуже красиво виблискувати. Тому не забувайте знімати захисну плівочку. А якщо ви бажаєте замовити такий напис, пишіть нам у соціальні мережі, всі посилання під відео. Ще один об'ємний напис – це напис вже срібний полістирол на пінопласті. Також виглядає дуже красиво та святково. Зверху знаходиться захисна плівочка. Тут трішки можу вам показати, як одразу змінюється зображення. Напис стає таким дзеркально-глянцевим, блискучим, тому обов'язково не забувайте знімати захисну плівочку. А у соціальних мережах ви можете замовити у нас такі написи на хрещення, весілля, день народження, на будь-яке свято. Тому чекаємо вас у соціальних мережах, всі посилання під відео. І ще одне наше замовлення, яке вже готується до відправки, це напис із білого Д В П на день народження. В цьому написі, як бачите, є поєднання двох шрифтів та розмірів. І виглядає це дуже цікаво та стильно. Якщо ви бажаєте замовити такий напис або будь-який інший із фанери, Д В П, полістиролу чи пінопласту, тоді пишіть нам у соціальні мережі. Виконаємо в будь-якому розмірі, шрифті та кольорі в найшвидші терміни. Чекаємо вас у Instagram. Посилання під відео. Ще один напис, який хочу вам показати, це напис також на випускний, виконаний із чорного полістиролу. Написи із е, чорного полістиролу виглядають дуже стильно і е, якось так вайбово. І чомусь на випускний здебільшого замовляють у нас написи саме у чорному кольорі. Якщо ви бажаєте замовити такий напис або будь-який інший, пишіть нам у соціальній мережі. Ми займаємося створенням таких написів із полістиролу, фанери, Д В П чи пінопласту. Зокрема, такі написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах – чорному, білому, золотому та срібному. Тому чекаємо у вас у інстаграмі для замовлень. Вам потрібен стильний напис на день народження, хрещення, ювілей, весілля, випускний чи будь-яке інше свято, звертайтесь до нас. У нас ви можете замовити написи із будь-якого матеріалу – Д В П, фанери, полістиролу, пінопласту, в будь-якому розмірі чи шрифті. Зокрема, на цьому відео ви бачите напис із білого полістиролу. Особливо мені подобається поєднання таких різних шрифтів. А ви обирайте бажаний для вас формат і пишіть для замовлення у соціальній мережі. Напис із білого Д В П виглядає дуже мінімалістично, але красиво. Ми займаємося створенням таких написів із фанери, Д В П, полістиролу чи пінопласту. Виконуємо в будь-якому розмірі, шрифті чи кольорі. Наступне наше замовлення – це ось такий цікавий напис на випускний. Ми займаємося створенням таких написів на будь-яке святкування, чи це випускний, чи день народження, хрещення, весілля чи ювілей. Тому, якщо ви бажаєте замовити такий напис із будь-якого матеріалу – фанери, Д В П, пінопласту чи полістиролу, пишіть нам у соціальні мережі для замовлення. Наше замовлення – це напис на перше причастя, виконаний із золотого полістиролу. Написи із золотого полістиролу виглядають завжди святково та дуже красиво на вашій фотозоні. Звичайно ж, не забувайте знімати захисну плівочку перед використанням. Взагалі написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах – це золотий, срібний, чорний та білий. Також виконуємо написи із пінопласту, фанери та Д В П. Для замовлення звертайтесь у соціальні мережі. Всі посилання під цим відео. Наступне замовлення, яке вже готується до відправки, це напис на свято першого рочку із золотого полістиролу. Написи із полістиролу містять зверху захисну плівочку, тому не забувайте її знімати перед використанням. Ваш напис набув красивого дзеркального блиску. Ми займаємося створенням таких написів із полістиролу, фанери, Д В П чи пінопласту. Вибирайте будь-який матеріал, колір, шрифт та формат і пишіть для замовлення у соціальній мережі. І наступний напис, який вже готується до відправочки, це напис на свято хрещення, виконаний із золотого полістиролу. Нагадую, що написи із полістиролу зверху містять таку захисну плівочку, яку потрібно зняти для того, щоб ваш напис був глянцевим та таким красивим дзеркальним блиском. Ми займаємося створенням таких написів із полістиролу, фанери, Д В П чи пінопласту. Тому, якщо ви бажаєте замовити, звертайтесь у соціальні мережі. Всі посилання під відео. Наступне наше замовлення виконане із чорного полістиролу, напис польською мовою. Ми займаємося створенням написів не лише українською, але й будь-якою іноземною мовою. Взагалі написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах – це і білий, чорний, золотий та срібний, в будь-якому розмірі чи шрифті. Для замовлення звертайтесь до нас у соціальні мережі, всі посилання ви знайдете під цим відео.